В останні дні літа не можу радіти, а осінь вже передає привіти.
Усім вітання, друзі, з Медвина. У нас тут починається подія року. Знаєте, яка? Копання картоплі. Ось Ігор скосив. Ми з татком пограбали. Бур'яну майже не було, бачите, таке сухеньке. От. І от зараз будемо, вже сіємо гірчицю. Вперше пробуємо таке. Задумка така, тобто перед тим, як почнемо копати картоплю, ми її просіюємо, щоб потім трактор просто, коли буде копати, ніби її прооре, порозпиляє.
Гірчичку попробуємо на удобрення.
Хто таке робив, напишіть свій досвід, чи виходило у вас. Може, підскажіть, як правильно. Ну, почитали, що ніби так роблять. Сійся, родися, жито пшениця і всяка пашниця.
Ще не встигли викопати картоплю, вже сіємо чесник.
Земля трохи суха, давно не було дощів. Може, викопаємо картоплю, піде дощ. У нас 10 коротеньких рядочків і 16 довгих. Ну, взагалі небагато. Кожного року ми за годину часу справляємося з великою компанією. Сьогодні теж буде невеличка компанія. От така погодка. Сьогодні у нас, забула яке, 5 вересня. Покажу вам ще наші гарбузи цьогорічні. Ми вже так густо не садили, тому вони отакі здоровенькі були. О, бачите, моя рука. Це ще не найбільші. Де тут? О, є тут такий один гарнюній. Ось. Зараз. Бачите, от рука. От він. Тут ще такий зелений. О, поховалися. Оце таке.
Трохи буде насіння. А тут у нас помідори вже заросли, вже позбирали максимально. Так, це у нас конюшинка. От. Ігор вже розкосив, це вже другий раз. Все, з Богом починаємо. Це був на розвод. Ну, є на розвод. Це вже інший сорт. Пікассо. Потім все покажемо. Все, відра готові. Помічники готові. Погнали. Трохи якась поїжена, бачите, попадається. Будемо лікувати город. Кого?
Червоний білий.
Ні. Ми вирішили цього року не перебирати.
Чого?
Ну, ось і все. Процес завершено. Картопля зібрана, перебрана і вже перенесена в погреб. В льох, півницю. Хто як називає, до речі, напишіть. Йдемо туди, покажу вам, що у нас там. Так. Дивіться, які вже туйки гарні. Троянди. А ось тут яка краса.
Так, показую, скільки в нас картопельки. Ось, подивіться. Ми менше садили набагато, ніж у минулому році. І знову вийшла така купа великої. Ось посадкової ми вже не ділимо. Ми вже порозводили тут класні сорта. А ті, що на розвод, ось окремо тут ще зберігаються. Оце таке. Тут вон така, бачите, велика. Є дуже великі екземпляри. Оце таке. Оце таке. Закруточки, компотики, помідорки. Тут он все заставлено. Так вони і жили. Мої улюблені персикові. З липкою ми попробували. Ось решта там різне. Ще буде виноград цього року. Та й таке. Зараз позбираємо мішки. І все. Закінчили сезон з картоплею. Тепер залишилось її їсти. Всім добра, любові, миру, перемоги Україні.
5, 7, 5, 7.
Ого, дивись, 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 дивись. Хлопай. Хлопай.
А так?
Угу.